З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть у коментарях, чому ви не хочете мати дітей? Подруга, молода матуся, весь час скаржиться. Мовляв, не досипаю, нічого не встигаю, грошей нема. А тут мені і каже: а ти коли своїх заведеш? Дивись, час йде. Я так очманіла злегка і відповідаю: зате в тебе зараз все прекрасно, годинник не цокає, і життя вдалося. Ага. Вона якось знітилася відразу і посміхатися перестала. Може, і грубовато, звичайно, так і вона теж не в свою справу полізла. Ще до весілля ми з чоловіком вирішили, що раніше 30 років дітей заводити не будемо. За місяць нам виповнюється по 30 років. Чоловік активно натякає, що настав час робити малюка, а я не хочу. 9 років у шлюбі з ним були чудовими. Я люблю його, він мене. І розумію, що нікого пускати у наше життя не хочу. Не знаю, як пояснити йому. Він зараз дітей хоче. Мені 26 років і, схоже, не хочу дітей. Нещодавно привезли брата 7 років на 3 дні. І це були найболючіші 3 дні у моєму житті. Серйозно, я ніколи не почувала себе настільки погано. Повна відсутність свободи, все крутиться довкола нього. Ігри, розваги, якісь дурні дитячі розмови, купа запитань. А це що? А чому так? І так далі. Мені неприємно перебувати в одному приміщенні з дітьми, особливо, якщо вони примхливі чи невиховані. В мого брата троє дітей, а в сестри двоє. Коли ми з дружиною проводимо з ними час, то готові вже за годину тікати геть із дому. Ми просто знаходимо дітей надзвичайно дратівливими і не можемо собі уявити, що можемо нести за них відповідальність. Наше життя і так досить насичене. Усі роблять великі очі, коли чують, що мені не цікавий шлюб, і я не хочу народжувати дітей. Я кажу прямо, що мені потрібна кар'єра і самореалізація. А люди прямо у шоці. Типу роки йдуть і потрібно все встигати. Як це без дітей? Я вірю в те, що одного разу у світі нормально стане просто не хотіти сім'ю. Мені за 30, але 40 ще нема. Звичайно ж, всі навколо вимагають від мене дітей. Чоловік, батьки, друзі. Щодня одне те й саме. Коли народиш? Усі вже давно народили, у всіх уже діти школу закінчують. І все в такому дусі. Я не хочу дітей, та ніколи їх не хотіла. Діти не викликають у мене захоплення. Я не хочу з ними грати, не хочу проводити з ними час. Я не хочу бути вагітною і ростити в собі життя. Я не хочу одягати, годувати, вчити та робити всю цю лабуду, що роблять мільйони батьків щодня.
Я не проти дітей, я чудово розумію і ціную радість, яку люди одержують від народження та виховання дітей. І це для них чудово. Просто особисто мені здається, що це не той досвід, який мені хотілося б отримати. Я не думаю, що втрачаю щось важливе. Мені 30, я не люблю дітей та не хочу їх. Коли дістають із цією темою, то намагаюся максимально зрозуміло пояснити свою позицію. Хочу своє життя прожити, присвятивши її лише собі, а не дітям. З боку співрозмовника одразу починається чи не пряма агресія, ти нічого не розумієш і так далі. У сім'ї я старша. До самого інституту я була другою матір'ю своїм сестрам. Я щиро не люблю дітей. Нещодавно дізналася, що мій наречений має сина, мати якого загинула. Він оформлює документи на усиновлення. Ні, мені ніщо не йокнуло. Я не люблю і не хочу дітей. І начхати, що мені в спину кричать, що я жінка, материнські інстинкти. Я повинна. Я нічого нікому не винна. І я йду, скрипучи зубами. З кожним днем у моїй голові вкорінюється думка, що я не хочу народжувати дітей. Я просто не розумію, навіщо прирікати нову людину на існування в цьому недосконаленому світі. Хотів би мати хороший будинок, машину і відпустку двічі на рік. Діти дуже галасливі та забирають купу вільного часу. Ми із чоловіком не хочемо дітей. Хтось скаже, що діти – це щастя, квіти життя, що вони можуть краще зблизити вас один до одного. Я чудово знаю, що таке мати дитину. Я бачу приклад своєї матері, як вона витрачає гроші на свою дитину. Вона перестала за собою стежити, гарно одягатися, перестала поважати та любити себе. Звичайно, вона знайшла собі чоловіка, народила від нього дитину, і вона щаслива. Я за неї рада, але не хочу народжувати. Мені кажуть, що поки молода, треба народжувати, а все інше додасться. Як додасться? Квартира, машина, високооплачувана робота, відпочинок за кордоном. Як це все може прикластися, якщо ти сидиш у декреті та отримуєш копійки, чи взагалі нічого не отримуєш? Мені 36 років, і я досі не розумію, як це хотіти дітей. У мене все гаразд із здоров'ям. Я коханий чоловік, я забезпечую себе сама, купую собі, що хочу. Я незалежна. Ми з коханим можемо будь-якої миті поїхати в кафе, за місто, на турбазу, в гості, в клуб. У мене немає головного болю про дитину, яку потрібно виховувати, забезпечувати, стежити за нею. Немає бажання народити. Усі мої знайомі та колеги вже мають дітей. А я ось не відчуваю трепету, побачивши малюків, не хочу свого. Сім'я у мене була повна, люблячі батьки, жодних психологічних травм. З молодшим братом та старшою сестрою добрі стосунки.
Мені 35 років, і я не маю дітей. Немає принципової позиції з цього питання. Просто немає бажання. Мене запитує і мама, і друзі. Чому ні? Коли вже? Багато моїх друзів вже не по одному мають, і хотіли їх. А у кого ще немає, ті хочуть. Не розумію, погано це не хотіти. Може, просто не час і потім прийде бажання. На сімейному святі родичка чоловіка видала: а ти навіщо заміж пішла, якщо дітей не планувала? Я подивилася на неї так виразно і кажу: звичайно, краще відразу після заміжжя почати народжувати без зупинки, щоб із декрету не вилазити. Нехай чоловік за двох працює. У неї якраз донька одного народить, другим завагітніє. У житті жодного дня не працювала. Родичка губи надула і більше до мене не чіплялася. З чоловіком ми разом вже 5 років, 3 із них одружені. Мама його, звичайно, завжди мене вражала. От у кожній бочці затичка. Я завжди думала, ну ж не можна ображатися на чоловіка за те, на що він не може вплинути. Свою маму він не контролює. Але ось що прикро. Коли вона закочує свої концерти, чоловік мене не особливо підтримує, а просто каже, мовляв, не звертай уваги, чи погодься. І ми з нею загалом ніколи не сварилися, тому що я або пропускаю повз вуха її коментарі, або мило посміхаюся і кажу «дякую, але нам і так нормально». У принципі, я погоджуюся з фразою, коли ти виходиш заміж за людину, ти виходиш і за її сім'ю. Але хіба не має кожен чоловік якось стримувати свою частину сім'ї? Ну я своїх батьків завжди могла вчасно пригальмувати і чекала, що чоловік теж так робитиме. Але він просто просив мене бути терплячішою до його мами. І все. Але важко бути терплячою, коли людина тебе ображає. Останнім часом свекруха нову шарманку завела. Свербить, що наш син не схожий на мого чоловіка в дитинстві. Тобто, по суті, звинувачує мене у зраді. А чоловік, уявляєте, їй жодного слова не сказав. Ну і тиждень тому чоловік мені повідомив, що зробить тест ДНК на батьківство. Нібито для того, щоб його мати нарешті заспокоїлася і перестала мене діставати. І я навіть не знаю, що гірше, свекруха, яка вважає, що я зраджувала чоловікові, чи ось цей його вчинок. І ні, в результаті тесту я не сумніваюся, бо я не зраджувала. І я, звісно, не можу йому заборонити зробити цей тест, але сам вчинок. З цією людиною більше нічого спільного мати не хочу. Коли прийдуть результати тесту, я віддам їх чоловікові разом із документами про розлучення. Може, прозвучить дивно, але я більше не поважаю свого чоловіка. Я бачу ненадійну людину, з якою вже нічого не збудуєш. Можливо, витрати на розлучення та адвоката обійдуться дорожче, ніж тест на батьківство. Зате його мати нарешті задоволена буде.
Любі друзі, останнім часом у коментарях ви порівнюєте мене з Азаровим, і це мене сильно ображає. І якщо порівняти мої перші відео з останніми, то, на мій погляд, я дійсно робив багато помилок, але в останніх відео, як на мене, помилок набагато менше. Адже не може людина-самоучка вивчити ідеально мову за один рік. Дякую вам усім, а з вами був Смугастий Джміль.